Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Прямуємо разом з вами в магазин Сільпо подивитись, що є нового з акційними цінами. Батончики марципан в чорному шоколаді сто грамів за сорок п'ять гривень, якщо берете до дванадцяти штук. Кава мелена сто сімдесят дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Шоколад Мілка в такому великому форматі є з Орео, з арахісом та карамеллю. Ціна сто двадцять дев'ять гривень за двісті сімдесят шість грамів. Цукерки Мерсі є з різними начинками. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Цукерки Тофіта дев'яносто дев'ять гривень, п'ятнадцять штук в упаковці. Акційна ціна на молоко, торгова марка Премія дев'ятсот мілілітрів, два і п'ять відсотка жирності за тридцять дві гривні. Майонез королівський смак тридцять гривень, сімдесят два відсотки жирності, триста грамів. Макаронні вироби ля паста. Вага в упаковці чотириста грамів. Ціна тридцять гривень. Вермішель теж по тридцять гривень в упаковці чотириста грамів. Різні ведмедики, зайчики, лами. Всі чекають до Дня закоханих. Цікаві флакончики. Ціна тридцять п'ять гривень. Хамон, вага сто грамів, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ковбаса самобранка міланська тридцять гривень за сто грамів. Тут одразу дві акції. Сир камамбер, вага сто двадцять п'ять грамів, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. А є ще оцінені варіанти. До акційного цінничка буде знижка сорок п'ять відсотків. Сир брі теж сто п'ятдесят дев'ять гривень і є з оцінкою. Власне, в цьому сільпо є. Не знаю, як по інших. Салямі золотиста, нарізка, вага вісімдесят грамів, ціна сорок гривень. Ніжка куряча, тридцять одна гривня за сто грамів. Сир комо до кави. Що є печиво до кави, а є ще й сир до кави. Ціна сорок гривень. Вага сімдесят п'ять грамів. Сир з козиного молока дев'яносто гривень.
Такий сир, ціна сто двадцять дев'ять гривень, сто грамів. Комо сир м'який інсалата п'ятдесят п'ять гривень за двісті грамів. Сир моцарелла двісті п'ятдесят грамів двісті дев'ятнадцять гривень. За дев'яносто дев'ять гривень сир міні-торт з ананасом сто двадцять п'ять грамів. Сир плавлений, вершковий або дружба по сімнадцять гривень за сімдесят грамів. Сосиски нямські п'ятдесят п'ять гривень, в упаковці двісті сімдесят п'ять грамів. Є два варіанти з індичиною або із сиром. тринадцять сорок тут ціна за сто грамів сосиски. Самобранка європейські. За дев'яносто дев'ять гривень ковбаса Барселона. Вага триста грамів, ціна за триста грамів. Горіхи кешю сто п'ятдесят грамів за сто тридцять дев'ять гривень. Чипси яблучні з корицею сорок грамів за сорок сім гривень. Манго сушене п'ятсот грамів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Пюре Хербер п'ятдесят гривень за сто п'ятдесят грамів. Гранола, такі порційні варіанти, ціна п'ятдесят гривень. Цукерочки двісті шістдесят п'ять грамів за триста дев'яносто дев'ять гривень. Такі подарункові набори цукерок за сто дев'яносто дев'ять гривень двісті грамів. Від Любімов сто дев'ять гривень. Вага двісті вісім грамів. Фісташки сто п'ятдесят дев'ять гривень за сто п'ятдесят грамів, арахіс п'ятдесят п'ять гривень. В упаковці триста грамів. Від торгової марки Торчин гірчиця діжонська з цілих зерен. Ціна тридцять гривень за двісті тридцять грамів. Гірчиця американська тридцять гривень від Торчин. Сухарики ціна вісімдесят дев'ять гривень. сто сімдесят п'ять та двісті грамів. Два варіанти. Бісквіти барні шістдесят дві гривні з різними начинками. Паста шоколадна. Кондитерська з фундуком та какао сто тридцять чотири гривні триста двадцять грамів. Локшина швидкого приготування з соусами сорок п'ять гривень, вага дев'яносто п'ять грамів.
Така локшина тридцять шість гривень. Глец від торгової марки Ріва. Локшина швидкого приготування по дванадцять гривень. Набір для приготування суші двісті дев'ятнадцять. Олія соняшникова для смаження рафінована вісімсот десять мілілітрів за сімдесят гривень. Крупа пшенична булгур сорок дві гривні. Крупа пшенична булгур сорок дві гривні сімсот грамів. Риска муліно дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Крупа гречана один кілограм за сорок шість гривень. Рис для суші п'ятсот грамів за шістдесят гривень. Корм для котів чотириста п'ятнадцять грамів тридцять вісім гривень. Макаронні вироби спагетті п'ятсот грамів за шістдесят гривень. Макарони Барілла п'ятдесят п'ять гривень п'ятсот грамів. Від Чумак макаронні вироби Пера сорок гривень за чотириста грамів. Спіральки, вага чотириста грамів сорок гривень і спагетті теж сорок гривень за чотириста грамів. Суміш перців шістдесят шість гривень тридцять грамів. Торгова марка Приправка. Паприка п'ятдесят гривень сорок п'ять грамів. Альпійський глінтвейн. Ціна тридцять сім гривень п'ятнадцять грамів. Цукрова пудра від торгової марки Добрик триста п'ятдесят грамів за тридцять гривень. Олія оливкова рафінована двісті п'ятдесят мілілітрів за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Іспанія. Від торгової марки Торчин соуси по двадцять шість гривень. Аджика, шаурма, бургер чіз, грибний соус. Їхня вага двісті грамів. Заправка. Є два варіанти: овочева з морквою або буряково-томатна. тридцять дві гривні за двісті двадцять грамів. Від торгової марки «Щедро» майонез Провансаль сімдесят гривень п'ятсот п'ятдесят грамів. Торчин майонезний соус делікатесний двадцять п'ять гривень триста грамів. Горіховий соус вісімдесят сім гривень п'ятсот грамів. Соусний чилі соус та кисло-солодкий по п'ятдесят гривень в скляній тарі двісті сорок та двісті тридцять п'ять грамів. Від «Щедро» соус ягідний тридцять дві гривні.
Так, лагідний. Кетчуп лагідний від торгової марки Торчин двадцять шість гривень. До шашлику теж двадцять шість за двісті п'ятдесят грамів. Абрикоси половинки консервовані сто сорок чотири гривні шістсот вісімдесят грамів. Ананаси кільцями дев'яносто дев'ять гривень за п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Горошок зелений консервований за сорок гривень чотириста двадцять грамів. Кукурудза цукрова сорок дві гривні триста сорок грамів. Ікра з кабачків чотириста п'ятдесят грамів за шістдесят п'ять гривень. Кілька у томатному соусі двісті сорок грамів за сімдесят три гривні. Тунець шматочками в олії сто вісімдесят п'ять грамів за сімдесят п'ять гривень. Шматочками сімдесят п'ять. Ріомаре, це є тунець триста сорок дев'ять гривень. Тут є три штуки. Так, ось так виглядає. Так би мовити, потрійний. Три штуки по вісімдесят грамів. Так, олія оливкова сто дев'яносто дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятсот мілілітрів за триста дев'яносто дев'ять гривень. Такі варіанти по чотириста сорок дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. І цей варіант Італія сімсот дев'яносто дев'ять за літр. Кава у зернах двісті п'ятдесят грамів за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Кава мелена двісті п'ятдесят грамів за сто п'ятдесят дев'ять гривень також. Амбасадор кава мелена двісті сорок дев'ять гривень чотириста п'ятдесят грамів. Вино акційне чотириста сімдесят дев'ять, триста дев'яносто дев'ять і сто вісімдесят чотири. Цукерки желейні двадцять дві гривні. Шоколад молочний від торгової марки Millennium двадцять дві гривні. Кіткат вафельки по двадцять п'ять, такий варіант теж двадцять п'ять. Розчинна кава MacCoffee Gold сто двадцять грамів за сто чотирнадцять. Розчинна кава Nescafe Gold двісті сорок дев'ять. Стіки Nescafe три в одному п'ять вісімдесят. Чай сорок сім, двадцять пакетиків. Відсвіточ шоколад сорок п'ять гривень. Фісташки або тірамісу. Міленіум шоколад пористий сорок гривень.
Це є зефір двісті тридцять грамів за вісімдесят гривень. Нескафе ціна п'ять вісімдесят три в одному. Від Галичини вершки п'ятдесят сім гривень, п'ятсот грамів, десять відсотків жирності. Ловаре чаї розсипні по вісімдесят грамів, сто чотирнадцять гривень. Чай Шерлок розсипний сто грамів за сімдесят гривень. Чипси від торгової марки Люкс п'ятдесят гривень за упаковку вагою сто двадцять п'ять грамів. Смаки на вибір. Грінки Флінт двадцять п'ять гривень дев'яносто грамів. Арахіс від торгової марки Премія п'ятнадцять гривень шістдесят грамів. Такий варіант двадцять гривень за сімдесят грамів. Подарунковий набір цукерок від Millennium сто дев'ятнадцять гривень сто дев'яносто п'ять грамів. сто п'ятдесят дев'ять гривень цукерки у вигляді морських мушлів двісті п'ятдесят грамів. Насіння соняшника п'ятдесят п'ять гривень, вага сто двадцять п'ять грамів. Цукерочки по чотирнадцять гривень хел. Цукерки вага двісті грамів, ціна сто дев'ятнадцять гривень, такий варіант сто двадцять чотири гривні. Від Millennium подарункові набори цукерок по сто чотирнадцять гривень сто п'ятдесят грамів. Такий варіант п'ятдесят п'ять гривень, вага сто грамів. севен Up, Мірінда, ціна тридцять гривень за один літр. Наш сік по дванадцять гривень двісті мілілітрів. Також є чернігівське світле пиво за двадцять сім, опілля живе один літр за сорок гривень і Зіберт сімдесят гривень два літри та двісті п'ятдесят мілілітрів. Пластівці вівсяні Геркулес п'ятсот грамів за тридцять дві гривні. Пластівці гречані миттєвого приготування, ціна шістдесят чотири гривні за п'ятсот грамів. Такий варіант швидкого приготування сорок гривень за чотириста грамів. Пластівці шістсот грамів за шістдесят п'ять гривень. Такі вівсяні шістдесят дві гривні п'ятсот грамів. Пластівці вівсяні по тридцять гривень за п'ятсот грамів. По двадцять вісім гривень маргарин «Чумак» домашній, вага двісті п'ятдесят грамів. За дев'яносто дев'ять гривень масло яготинське безлактозне, вісімдесят два і п'ять відсотка жирності. Масло солодковершкове подільське екстра вісімдесят гривень, вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів.
Вареники з картоплею від торгової марки «Геркулес» чотириста грамів за тридцять п'ять гривень. Вареники з картоплею та беконом шістсот грамів за шістдесят гривень. Такі вареники з картоплею та грибами. Вага вісімсот грамів, ціна шістдесят одна гривня. сорок шість гривень коштує тісто від торгової марки «Премія» листове дріжджове. Вага в упаковці п'ятсот грамів. сорок чотири гривні коштує тісто листове. Вага п'ятсот грамів. сто шістдесят дев'ять гривень коштують пельмені «Три ведмеді» з свининою та яловичиною. Вага вісімсот грамів. Суміш овочева заморожена чотириста грамів сто чотирнадцять гривень. Рис з морепродуктами сто двадцять дев'ять гривень чотириста грамів. Суміш овочева шістдесят п'ять гривень чотириста грамів. Суміш овочева від торгової марки «Премія» чотириста грамів п'ятдесят три гривні. Горошок зелений чотириста грамів за п'ятдесят гривень. Суміш овочева «Премія» чотириста грамів п'ятдесят гривень. Десерт цирковий «Дольче» п'ятдесят дві гривні триста грамів. З шоколадом. Є банан, полуниця ківі та вишня. За сорок дев'ять гривень кефір «Просто наше» два і п'ять відсотка жирності вісімсот сімдесят грамів. Кефір селянський дев'ятсот п'ятдесят грамів за сорок чотири гривні, один відсоток жирності. два і п'ять відсотка жирності за сорок сім гривень. Сметана від торгової марки «Галичина» двадцять відсотків жирності за п'ятдесят гривень, триста грамів.